Ти один такий у світі, годі іншого шукать, сперечатись чи вступати, і сльозами залишать. В цьому світі недосяжнім для дурних і ворогів живемо ми на найкращім із сусідніх островків. Це наш ліцей, це наш Фімлі, знають в усіх кутках землі, його шанують, поважають і дорослі, і малі. Це наш Фімлі, це наш ліцей, казка дорослих для дітей. Якщо ти прагнеш знань і друзів, поспішай в будинок цей. Це наш Фімлі, це наш ліцей.